У нас для вашої уваги є дуже гарні лікувальні програми. А саме у нас йде програма по оздоровленню шлунково-кишкового тракту, опорно-руховий апарат, лікування суглобів, лікування хребта. Є дуже гарна дитяча програма, актуальні програми чоловіче здоров'я та програма жіноче здоров'я. Дуже гарні програми йдуть для відновлення емоційного стану, тому що коли людина сюди приїжджає, це все ж таки зміна обстановки, і людина набагато краще себе почуває, тому що йде комплексний вплив, вплив мінеральної води, плюс зміна обстановки і плюс гарні лікувальні процедури, які дуже гарно впливають на здоров'я в цілому. У нас йде гарна процедура карбокситерапія, це лікування вуглекислим газом, це є лікування опорно-рухового апарату, саме лікування суглобів і хребта. Дуже гарний метод лікування у нас йде текар-терапія. Це така новинка, скажімо, прорив в медицині, який провадить до дуже швидкої реабілітації. В санаторії працює екобар, в якому представлені сочки з паростків пшенички, які дуже гарно нормалізують обмін речовин. В нашому санаторії також є дуже гарний басейн, де наші пацієнти можуть гарно поплавати, повідпочивати, зняти напругу. На пацієнта підбирається індивідуальна програма, тобто програма прийому води, програма здачі аналізів і процедури, які підходять власне для кожного пацієнта, тому що ми працюємо на результат.